Привіт, мої любі діви! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо розклад на вересень місяць для вас. Подивимося, що ж це такий місяць вересень нам принесе, які нові можливості відкриються, на що вам потрібно звернути увагу. Ну і взагалі підсвітимо собі свій шлях трошки. Подивимось, які нам дадуть поради аркани. Це розклад загальний, тож вам потрібно приміряти ось цю інформацію, яку я буду давати, на свою життєву ситуацію, для того, щоб використати її з максимальною користю. А ми будемо починати. Давайте глянемо, які будуть енергії вересня для вас, діви. Шістка кубків. Прекрасна карта, емоційна, приємна. Дивіться, шістка кубків – це завжди про таку, знаєте, як певну ностальгію, відчуття таке ж саме, яке ти переживав в дитинстві. Це може бути зустріч з давніми знайомими, з людьми, яких ти давно не бачив. Це можуть бути смаки дитинства, можливо, ви вирішите приготувати пиріг такий, як готувала ваша мама або бабуся. Це може бути поїздка в рідні місця. Також по шістки кубків дуже часто йде дитяча енергетика. Можливо, ви будете зайняті турботою про своїх дітей, ви будете насолоджуватись часом, який ви з ними проводите. Але в будь-якому випадку шістка кубків – це приємна, емоційна, комфортна атмосфера. От. Тож, я вас з цим вітаю. Це реально класна карта на енергії місяця. Давайте тепер подивимося, що вас чекає в кар'єрі, фінансах. Двійка пентаклів. Дивіться, двійка пентаклів – це завжди про пошук балансу. Це про таку трошки нестабільну, можливо, ситуацію, коли доводиться, знаєте, як сидіти на двох стільцях. В когось може програтися так, як ви будете там, працювати на основному місці роботи і підробляти ще десь. Хтось може балансувати між своїми витратами, до прикладу, там, економити там, на якійсь одній життєвій сфері для того, щоб влити кошти від неї в іншу сферу. Якщо ви підприємець, то тут може бути ситуація, коли ви берете зі свого бізнесу, який приносить прибуток, і вкладаєте в той бізнес, який ви тільки запускаєте. Але це завжди про таку певну гру, певну гру в фінансовому, матеріальному плані і про відчуття, що вам весь час потрібно, знаєте, як маневрувати, бути мобільним, весь час підлаштовуватись під обставини. Тобто тут стабільності навряд чи буде, от, але непогана перспектива саме в тому, щоб мати додаткове джерело доходів. Давайте тепер глянемо на особисте життя. Що там у нас в почуттях, в відносинах в вересні місяці для дів? Трійка мечів. Отак от. А з чим буде пов'язана ця трійка мечів? Хочу закинути. Угу. Тут знаєте як? З дев'яткою кубків буде пов'язано. А тут можуть бути ситуації, коли вас емоційно ранять, скажімо так, вам буде боляче відносно ситуації, коли ваш партнер продемонструє вам, що йому він не потребує вас. Це не значить, що він взагалі не хоче з вами відносин. Це значить, що він прекрасно може обходитися і без вас, отак скажемо, що йому і самому класно. І це, до прикладу, може бути, я не знаю, там, ви зустрічались, у вас все добре, начебто як класні відносини, і тут він вас ставить перед, ви бачите, що він кудись збирається, і виявляється, що він іде там на день народження до когось з родини, але вас він навіть не запросив з собою. Тобто він навіть не подумав, що ви можете піти туди як пара. Тобто це така певна демонстрація того, що він ще поки що сприймає себе як самостійну одиницю, не, знаєте, як без обов'язків перед вами, як перед партнером. Ну, тут вам треба бути просто до цього готовою і не брати так близько до серця, бо ви прям, вас прям це задіне, скажімо так. От, якщо у вас немає зараз відносин, то ви будете переживати емоційно через те, що у вас їх немає, вони не маячать на горизонті, принаймні в вересні, скажімо так. От, в когось може програтися трошки гірше, це може бути ситуація, там, коли ваш партнер, чоловік або дружина там, буквально просто перебрав алкоголю. І вас це також сильно зачепить, скажімо так. Він може вас в такому стані образити якимись своїми словами, про які він не подумав, а ляпнув, аби ляпнути, знаєте. От, далі. Можливості, які вам відкриває вересень.
Вісімка кубків. Це можливість переїзду, це можливість переходу, це можливість відмовитися від старого і піти в нове. Вісімка кубків – це завжди про такий стан або таку ситуацію, коли ми лишаємо позаду те, що вже не дає нам якоїсь перспективи. Коли ми перестаємо бачити перспективу в відносинах, або ми перестаємо бачити перспективу в цій компанії, або ми перестаємо бачити перспективу в цій країні, ми йдемо в нове, на пошуки того, що зможе нам дати ось цю енергію розвитку, енергію, навіть не енергію, а розуміння того, що нам є куди рости, скажімо так. У когось буквально може бути поїздка, і ця поїздка буде десь в те місце, в якому є гори. Може, до нас хтось приїде в гості, у нас тут також є гори. Але, в принципі, досить непогано. Це, знаєте, це не тоді, коли тебе змушують обставини, це тоді, коли ти сам прийняв рішення йти далі. Тому досить непогана карта на можливості, це можливість зрозуміти, що потрібно рухатись далі. Від чого нас хочуть застерегти Таро? Так, король мечів. Це застереження від того, щоб не бути дуже таким, знаєте, засуджуючим. Не судіть інших людей, не виносьте вироки їм, не будьте занадто такою чи таким сухим, прагматичним, консервативним. Тут ще застереження йде від, знову ж таки, бюрократичних, юридичних питань. Застереження може йти відносно спеціаліста. Якщо ви шукаєте юриста, тут потрібно бути обережним. Якщо ви шукаєте лікаря, який допоможе вам там вирішити ваші питання по здоров'ю, знову ж таки, будьте дуже уважним, будьте обережним, можете натрапити на не досить якісного спеціаліста. Далі, давайте подивимося, яка буде порада для дів на вересень місяць. Королева кубків. Порада, до речі, відповідає тому, від чого вас застерігають. Не будьте досить консервативним, сухим, критикуючим, а на пораду відкрийте своє серце, будьте емоційним, турбуйтеся про своїх оточуючих, проявляйте ось таку жіночу ласку, вмійте вислухати, вмійте підтримати друга морально, не ділом, а саме морально. Не стримуйте своїх емоцій. Хочете плакати – поплачте. А вам хочеться сміятися – смійтеся, радійте життю, наповнюйтесь емоційно і Спробуйте, вам потрібно розвивати в собі саме ось цю водну сферу, свою чуттєвість, емпатичність, емоційність. От, такий був розклад для вас, мої любі діви. Я бажаю вам класного вересня. Дякую за те, що ви провели цей час зі мною. Чекатиму на ваші коментарі. Я завжди з задоволенням читаю всі ваші враження, ваші питання. Я на них відповідаю. Дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал для того, щоб ми з вами зустрілись і надалі. От. А я говорю вам до наступної зустрічі.